Вітаю, Миколаїв. Ну що, друзі, почалося. Ось така пачечка. Ось. Гарна пачка. І на фоні ось такого, ось такої посухи, хоч не хоч, а потрібно платити податки. Ну, хтось скаже, ну а держава повинна жити. Ну, знаєте, чомусь, як раніше, почнуть війна, все інше. Повинно. Ну, знаєте, війна теж в більшості на плечах простих українців. Що воюють, що допомагають. А можновладці чомусь купують машини, купують батькам вілли в Іспаніях і все, де вже щоб готуються, готуються. Ну, і знаєте, відразу їхав я, заїхав. До речі, ось багатьом там розумникам, які починають мені розповідати, що ви так, ось вам пахота. Хто слідкує, я казав, ось пахота. Так, на пахоті зростає такий соняшник. Це соняшник, до речі, е- ароматик. Ну, гарний соняшник, нічого не скажу. І на фоні цього всього, знаєте, заїжджаєш ось так, дивишся на цей соняшник, на ось цю землю. Звісно, бур'янця трохи лишилося. І розумієш, тому що, ну, якось воно образливо, коли пишуть там, за душу це чіпляє, що показуєш соняшники, стан на півдні України цього всього і кажуть, а ви там неправильно робите, та ти там не так зробив, в тебе руки не з того місця і ти не вмієш хазяйнувати, кинь цю землю. От глянеш на ці соняшники і розумієш, що все ти правильно зробив, і все ти правильно робиш, гарно. Технології, ось я ж кажу, де, де нормально, то нормально. Чистенький, красивий соняшник. А банально не вистачає вологи. Я вчора відео зняв, виставив на рахунок того, що якби зараз от просто там засихає, є відео, можливо, прикріплю. І елементарно, елементарно десять міліметрів хоча б вологи. п'ятнадцять. І, і який результат ми отримаємо? Дивишся на це все, податки, звісно, платити треба. Не можна гратися з державою. О, який красавчик, да?
Тому що держава це не простить. Ну, це не держава, це можновладці. То, що багато, я сам не люблю, коли кажуть, от Україна така сяка. Ні, Україна наша прекрасна країна, багата. Ми б, я, знаєте, чесно скажу, от так на душі, поїхав, блін, взяв ось ці податки на душі і вискажусь. Я завжди казав, завжди казав, Україна у нас сама багата країна в світі. Ви візьміть по території, що ми маємо, і скільки ми запасів, і в нас все є. Нафта є, газ є, вугіль, вугіль є, е, корисні копалини, які ти в світі хочеш, є. Ну, кожній державі дало щось одне, а ми маємо все. А немає гарного господаря. Є тільки лапше рези, лапше, бачите, ось така краса виросла. Такий гербарій. Ну, це десь попадається, я дивлюсь, тут один, це я знайшов, більше я щось і не бачу. Ой, так що такі справи. Наболіло, накортіло. Їхав просто і заїхав глянути на соняшник, як він здихає. Думаю, блін, задискувати. Бо їдеш де, де в кого гарні соняшники стоять, думаєш, ну в тебе ж здохли. Ну, армоніка там, там да, там питань нема, там їй хана. А тут є надія. Є надія, що буде все добре. Ну, звісно, як я казав, потенціал вже закладений, нічого тут гарного не буде, але хоча б повернути витрати. Так що тримаємось, буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині. Коли кожен буде займатися своєю справою, як я завжди кажу, і я це буду завжди казати, що в нашому житті кожен повинен робити свою справу. І лише тоді в нас буде все гарно і в державі, і в родині. Точно так само і в родині, як і в державі. Все воно порівнюється в межах зрозумілого. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І молимося всі на дощ, тільки дощ, який гарний дощ пройде, а не такі, як в деяких регіонах натворило люди без криш, без хат. Щиро їм співчуваю, тому що я казав, краще в нас ось така посуха, чим страшні наслідки негоди, які неможливо, можливо виправити, але і так тяжко нам. Тримаємось, все буде добре.